Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Гарні новини маємо. Ми наступаємо на правому березі Дніпра. Російські фашисти зараз тікають і хочуть організовано відійти на лівий берег. Вони хочуть зберегти техніку і людей. тридцять тисяч чоловік – це велика сила. Там шістдесят батальйонів тактичних груп. Вони їх одразу, одразу кинуть в бій на Донецькому напрямку. Вони вчора організовано відступили на другу лінію оборони, у них там три лінії оборони. Але я думаю, це не допоможе. Е, так пішли вже розмови, що сьогодні вони почали просто кидати лінію оборони і тікати, кидають техніку. Наше завдання – не випустити техніку, взагалі не випустити техніку через переправи. Ну і знищити по можливості, ну хоча б половину цих росіян і взяти в полон. Ну, завдання максимум, безумовно, знищити, захопити всю техніку, не випустити і всіх їхніх військовослужбовців знищити, захопити в полон. Це буде дуже рішучий перелом, рішучий перелом на полі бою. Ну, але спочатку прошу вас підписуватись, ставити вподобайки, писати коменти. Ми наближаємось до рубежу сто тисяч підписників. Це дуже важливий рубіж. Нам після цього YouTube буде краще розповсюджувати наші відео, і люди більше зможуть побачити їх. Отже, підписуйтесь. Вчора Сполучені Штати підписали черговий пакет військової допомоги. Там є все, що необхідно для завершення, для успішного завершення нашого наступу і розгрому російсько-фашистських військ на правому березі Дніпра. Перш за все, що потрібно в наступі, це боєприпаси. двадцять одна тисяча снарядів сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Велика кількість. десять тисяч мін. сто двадцять міліметрів міни. Основна піхотна зброя. п'ятсот штук ескалібурів. Ескалібур – це сто п'ятдесят п'ятиміліметровий снаряд підвищеної точності і дальності. Шановні, сто дванадцять тисяч доларів один снаряд стоїть. Дорогий, да, дорогий. Але й точність має плюс-мінус чотири метри. Стандартний ескалібур літає на сорок кілометрів дальності, а новіші ескалібури літають уже до сімдесяти кілометрів дальності. Дуже потужний, цінний е, нам снаряд дали. Передали нам велику кількість стрілецької зброї і оптики піхотної. Біноклі, приціли, день, ніч – це все дуже потрібне. Дали нам двадцять мільйонів патронів. Шановні, двадцять мільйонів патронів. Ну, хто не знає, патрони зберігаються в таких прямокутних консервних банках. Цинк називається. В такому кожному цинку тисяча вісімдесят патронів. сім шістдесят два калібр. Цинк важить п'ятнадцять кілограмів. п'ять сорок п'ять і п'ять п'ятдесят шість натовський цинк важить десять кілограмів. Отже, шановні, то це ж виходить, що нам дали двісті тонн патронів.
Це п'ять вагонів, набитих, таких великих залізничних вагонів, набитих патронами доверху цими цинками. Корисна штука, згодиться, згодиться. Дали нам сто штук автомобілів Хамві. Хамві – це армійський автомобіль Сполучених Штатів, броньований. Броньований, причому броня у нього по якості краща від бойових машин піхоти Б М П один, Б М П два радянських. Краща броня, краще тримає удар. Кулемет має дванадцять і сім міліметрів фірми Браунінг. Дуже корисна штука для півдня, для степів та й для Харківщини. На Харківщині ми теж дуже широко використовували ці броні, ці автомобілі броньовані. Дуже корисна штука. Дали нам ще чотири системи протиповітряної оборони А Н Т В Q один, це Avenger так званий. Ну, Avenger – це Хамві, на який поставлено дві, два тубуса по чотири ракети Stinger F I M дев'яносто два. Тобто вісім ракет, да ще плюс електронно-оптична система наведення, та плюс, що ця система має режими день-ніч, вона вночі може працювати. Тобто Avenger – це той самий Stinger, Stinger, але він може працювати вдень, вночі, в простих і складних метеоумовах. Скажіть мені, той самий Stinger, що з плеча солдат пускає, що він може? От що очі побачили, то він не може вистрілити. Вдень, в простих метеоумовах. Оце все, що може робити простий Stinger. Avenger тими самими Стінгерами може робити набагато краще. Він може знищувати баражуючі боєприпаси, може знищувати дрони, крилаті ракети, гвинтокрили і літаки. Чотири штуки дали нам на пробу, щоб ми подивились, як буде працювати. А він може працювати в русі, наприклад, прикривати колони військ в наступі або на полі бою від ворожих е, гвинтокрилів та винищувачів. А якщо нам підійде, то ми з задоволенням ці візьмемо. Зверніть увагу, що не вся техніка, яку дають нам Сполучені Штати, нам підходить. От дали вони нам баражуючий боєприпас Switchblade триста, а він заслабкий. Проти російської РЕБ, які росіяни приміняють, він заслабкий, він не може працювати. Та й незручний в роботі. Подивились Сполучені Штати, забрали, дали нам Switchblade шістсот. Нам біль, набагато більш потужніший і далеко літаючий вісімдесят кілометрів. Наші воїни з задоволенням. От позаминулий пакет допомоги, там було сімсот штук таких боєприпасів Switchblade шістсот. Дали нам також тисячу ракет, тисячу штук ракет зенітно-ракетного комплексу «Хок».
Ну, ви знаєте, що це досить старий комплекс Хок. Він ши-, він шістдесят років тому був зроблений. Але це була основа протиповітряної оборони НАТО. сорок років вона була. В кінці дев'яностих років зенітно-ракетний комплекс Хок дуже глибоко модернізували. Слухайте, це був рам, лампа, там були на радіолампах ракети. Все викинули, зробили абсолютно нову елементну базу. Він став далі літати, він став збивати цілі на дальності до тридцяти п'яти кілометрів і на висоті до вісімнадцяти кілометрів. Це дуже навіть пристойно. Причому наземне обладнання вони с-, нове не розробляли. Завдяки тому, що в НАТО є уніфікація, стандарти НАТО, вони викинули ці всі старі командні, командні машини, командні пункти, там, е, інформаційної машини розподілу цілей, і поставили ком-, машини від норвежського комплексу NASAMS. Що значить? Структура сигнала, а, амплітуда, полярність, тактова частота – це все у них стандартизовано. Просто стару машину викинули, поставили від, е, від NASAMS прекрасну машину, що прекрасно працює. Все, Хок став зовсім нормальна техніка. Так от нам дали тисячу ракет вже модернізованих, саме модернізованих. Іспанія нам передала, м, там дуже невелику кількість, а ще буде тисячу штук. Можна стріляти скільки завгодно. І саме, але саме важливе, шановні, саме важливе, що нам передають нові типи ракет до Хаймерсів і Ем Ел Ер Ес. Ну, Хаймерси ті самі, а от ракети нові. Треба сказати, що нам передають, потрошки передають ці всі реактивні системи залпового вогню, і незабаром, якщо скласти докупи Хаймерс, Ем Ел Ер Ес, Марси німецькі, то ми наближаємось так до цифри вже майже сто штук. Майже скоро буде сто штук. Е, і от туди нам серед інших ракет дали ракети ATACMS. Давно про них говорили. Дальність, як написано в документах Сполучених Штатів, вісім, сто, я вибачаю, сто шістдесят миль. Ну, милі – це американська міра, є міри, милі морські, є милі сухопутні. Морська миля тисяча вісімсот п'ятдесят два метри, якщо я не помиляюсь, а сухопутна тисяча шістсот десять. Але як, якими б милями не міряти, це під триста кілометрів буде доставати ця ракета. Вони різні. От давайте ми їх всі перечислимо, що нам дають. По-перше, це всі ракети мають інерціальну систему наведення і джі пі ес-коригування. Вони мають самоприцілювальні бойові елементи поліпшеної якості. От почнемо. ATACMS Блок два А.
Вага бойової частини двісті тридцять кілограмів, має шість самоприцілюючих цих елементів. Це по сорок кілограмів майже, шість штук. Дальність двісті двадцять кілометрів. По мірі необхідності, будь ласка, застосовуємо. Блок, а ні, ATACMS, наступний тип, тип ATACMS блок два, має двісті тридцять кілограмів бойову частину теж і має тринадцять, тільки бої, має тринадцять бойових елементів. Ну, це по п'ятнадцять кілограмів. Дальність у нього сто сорок кіло, сто сорок кілометрів. Він теж, кожна бойова, кожен бойовий елемент самоприцілюваний. І він йде сам на свою ціль. Є ATACMS блок один А Unitary, тобто моноблок. двісті тридцять кілограмів вибухівки, двісті сімдесят кілометрів летить, висока точність, бо має інерційне самонаведення і джі пі ес-навігацію. Серйозна штука. двісті тридцять кілограмів вибухівки. Далі ATACMS блок один А просто. Має триста бойових елементів, фугасних, має ракета кожна інерціальну систему наведення і джі пі ес-навігацію. В кінцевому стані, що характерно, ці всі триста елементів вертикально падають вниз, е, поліпшується е, враження ворога. Слідуючий це ATACMS блок один просто, то він має там дев'ятсот п'ятдесят бойових елементів. Дальність польоту, правда, у нього менше, бо там палива менше, сто шістдесят п'ять кілометрів. Ну, це серйозна дуже техніка. І, як вам скажу, маючи дев'ятсот п'ятдесят бойових елементів, їх вже не треба прицілювати кожний. Там квадратний кілометр, як засіють, там все буде знищено. Дуже гарна і потужна зброя, оці ракети ATACMS. Маю сказати, що е, да, в нас вже майже сто штук, і е, росіяни весь час розказують, що вони там знищили і тут знищили. Так от, вони не знищили жодного Хаймерса нашого, тому що е, задіяні, наша армія задіяла засоби оперативного маскування, виробляються фанерні копії оцих от Хаймерсів, вони обшиваються фольгою, щоб радіолокатор Су тридцять не міг відрізнити. От, вони на, на базі КАМАЗа, вони пересуваються, їх там десь в лісі маскують, закривають цими всякими е, гілками дерев і все, і вони стоять. Там стоять, тут стоять. А справжні Хаймерси, їх жодного. Справа в тому, що Сполучені Штати мають джі пі ес-трекери на кожну таку техніку серйозну. І вони нещодавно заявили, що всі поставлені Хаймерси знаходяться в бойовому строю і прекрасно працюють.
Да, то що нам з того, що у нас тепер будуть більш дальні е, ракети? А от що. Якщо поміряти від Нової Каховки до, Керепу- до Перекопу, там сімдесят дев'ять з половиною кілометрів, а до Чонгара сто двадцять кілометрів. Після звільнення правого берега Дніпра ми запечатаємо Перекоп і Чонгар. Ми зруйнуємо Кримський міст і далі ми почнемо звільнювати Крим. Ми знищимо всі російські літаки на аеродромах, ми знищимо російські кораблі в бухтах Севастополя, Балаклави, Донузлави і так далі. Час звільнення Криму настає і буде досить швидко. На цьому я вам всім дякую. Ще раз нагадую, прошу і прошу, підписуйтесь. І все буде добре, ми переможемо. Всім дякую, до побачення.